А знаєш, про мене різне говорять люди, бо люди різні, як в пісні, чули, а що не чули, то добре хале. Коли завидно стало часом. Одні кричали: що я продався, а другі ти молодець не здався, і на чиєму тут боці правда. Хто би нам всім сказав би, я не тримаю зла, зосім ні на кого жити кайфово так. Я дякую Богу, я не тримаю зла, зосім ні на кого жити кайфово Дякую Богу, а знаєш, злі язики в чатах в інтернеті, про мене, кажуть, що я недалекий, а інші чують ту силу слова, і кажуть, що помогло їм шкода, тих, що плюють замість цілуватись, тих, що клянуть замість усміхатись, І часом хочеться їх послати. А краще заспівати, я не тримаю зла, зовсім ні на кого жити кайфово так. Я дякую Богу, я не тримаю зла, зовсім ні на кого жити кайфово так. Я дякую Богу.